Дітки, вітаю вас! Сьогодні у нас тема заняття «Органи чуття». Я хочу запропонувати вам дидактичну гру. Я буду вам показувати картинку, а ви називати, до якого органу чуття ця картинка відноситься. Але спочатку ми згадаємо органи чуття. Слух, смак, дотик, нюх, зір. Починаємо гру. Який орган чуття допомагає нам чути музику? Так, це вухо. За допомогою якого органу чуття ми можемо смакувати кавун? Вірно, за допомогою рота і язика. А за допомогою якого органу чуття ми бачимо сонечко та веселку? Так, це око. А що допомагає нам відчути, що кішка пухнаста? Вірно, це руки і пальці. А який орган чуття допомагає нам відчути аромат квітів? Так, це ніс. А тепер, дітки, самі дивіться на картинки і спробуйте відгадати, до яких органів чуття вони відносяться. Колючки у їжачка. Звук будильника. Смак морозива. Молодці, дітки!